Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Вихід з жертви, з ситуації жертовності. Вихід гарний, вихід через поєднання з людьми, які споріднені душі для вас можуть бути родичами, а можуть бути просто людьми, які от просто вам приємно з ними спілкуватись, вам, вони вам важливі. Люди, які, про яких ви могли багато думати, чи про які про вас багато думають. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? От, а тут ревнощі якісь, тут якісь такі, знаєте, може бути так і гучно, і, і голосно. І більш за все тут нафантазовано, тут просто, знаєте, ну як з воздуху щось ви вихватили, чи ви, чи ваш, ну, ваша людина, з ким ви у стосунках. А насправді все за правилами, все якось так підкоряється встановленим між вами правилам. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Хотів би мати до вас дорогу, до жінки, але пусте, не буде тієї дороги, щось не вийде в нього так, як е, хотілося би. Але так воно по справедливості. Дивіться, та дорога, яку він, знаєте, він би ризикнув. Але не треба тут ризикувати. Отак. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу.
Жінка тут хвилюватись буде, щось їй так взагалі боляче, щось вона так боїться чогось. Взагалі залишається серед сім'ї, серед друзів. Тільки, я б сказала, після обідня якась дорога, але дуже емоційна. Ну, тут може бути чимсь незадоволена, може бути така ситуація, в якій десь щось вона втрачає, але це по справедливості. Ну, тобто те, що буде відбуватись в цей день між чоловіком та жінкою, що б там не відбувалось, це все так справедливо. Чи так встановлюється ця справедливість? Може бути і так для когось. Давайте дивитись для одиноких, що буде завтра у сфері кохання. Так. Насправді, дивіться, як для одиноких, ну, я не буду казати, що все вже внутрішньо заспокоїлось в одиноких. Ще комусь навіть дуже болить. Особливо, якщо була якась ситуація, де зрадили, де якось так вчинили негарно, недобре з людиною, або з вами, або ви, то воно, знаєте, як воно ще не відійшло, воно ще і в пам'яті, і взагалі от просто болить. Але це той день, коли ви будете в такому стані, що буде на що відволікатися, це щось дуже приємне. І це те, що може вас витягти з стану, коли ви згадуєте когось зі свого минулого. Єдиний мінус в цьому, що хтось з вас може трошки так, знаєте, ну, як, знаєте, забути про деякі обмежування. Тут є можливість, знаєте, зайвого їсти, зайвого пити, а потім <laughs> казати собі, що щось, щось не, жоден розмір мені вже не, не той розмір. А от, оце єдине таке, знаєте, комусь з вас, що не забувайте, що десь в чимсь себе краще обмежити. Далі робота. Що у вас завтра буде в роботі?
Угу. Так, дивіться, будьте уважні, в роботі ви будете з кимсь спілкуватись, і це буде для вас, може, і довірлива така розмова, і можете бовкнути зайвого, і потім будете жаліти. Для когось будете спілкуватись з людиною, яка от просто, от, знаєте, і Остапа понесло, як то кажуть, і просто от так буде вже підвішений той язик, і таке вже буде замовляти, таке от, ну, купу брехні можете почути врешті-решт. Тож будьте уважні, не поспішайте там всьому вірити. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Угу. Навіть не знаєш, кого прикривати в першу чергу. Давайте отак. Так, що вам важливо прийняти? Якісь правила, і треба буде себе стримати, бо ви не дуже так будете хотіти з тими правилами погоджуватися, але тут без варіантів. Треба буде, ну, знаєте, як стримати, дійсно, от саме стримати себе. Або комусь допомогти стриматись. Як, знаєте, вчасно людині сказати, ну ти чого? Ну нащо ти оце себе розбурхав чи розбурхала? Тож, ну, така ситуація. Приймайте, як є, бо нічого тут не поробиш. Ну і давайте дивитись, від чого краще б за все вам відмовитись. Угу. Ну, дивіться, тут як очікування змін відмовитись. Це коли ви в емоціях очікуєте якоїсь іншої емоції. Це можете так і від себе очікувати, а можете і від іншої людини очікувати. А людина все, що може, то це тільки плакатись. Це тільки, от знаєте, бути в стані, що нічого не влаштовує, що все погано, що все не так. Ну, це просто така людина. Її не зміни, його, її не змінити. Навіть не плекайте надії. Людині важливо сидіти в тих таких низькочастотних енергіях.
Ну, це вибір людини. Має право, а ви просто не брудніться в тому і все. Давайте дивитись, чого ж вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день? Сперечань через якусь брехню. Навіть, знаєте, тут так можете з кимсь посваритись, що потім не схочете взагалі один з одним спілкуватись. Тож дивіться, чи воно того варте. Але тут не уникнути ще того, щоб відстоювати свої, свою межу, свої якісь впевнення, своє бачення. От такого не уникнути. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, дивіться, тут може бути така гучна розмова між імператрицею та королева мечів. Ну, статусні обидві насправді, але одна може бути керівницею, інша співробітницею. І, знаєте, це як обмін новинами, але так, трошки і на емоціях. Розглядайте все уважно, не поспішайте з висновками. Це якась ситуація, яка буде мати продовження. Тут, ну, як розмірковуєте все, як є. І це ситуація, яка може для вас вирішуватись навіть на протязі місяця, навіть не тижня. А для когось це може бути і на осінь тема перекинута. Ось так. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами, і бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім пока!